Твою калинову благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, тих славних всехвальних апостолів, апостола Андрія Первозваного, молитвами Миколая Мирликійського чудотворця, Пантелеймона, славетних лицарів, козаків, воїнів, гетьманів. Ми згадуємо січових стрільців, ми згадуємо воїнів УПА, які боронили цю святу українську землю. Героям слава! Ми кажемо в сьогоднішній день інколи з великим сумом, бо в цей список, в цей ряд стали новітні герої. Сини і доньки українського народу, які зі зброєю в теперішній час захищають знову ж таки цю святу українську землю від цієї орди, яка знов прийшла вбивати, грабувати, насилувати, красти і мародерити. Для кожного українця від мала до стару той воїн, який одів форму, вони стали героями. Бо зі зброєю боронять неньку Україну. Для всього світу наш український народ і наше українське військо стало прикладом, прикладом мужності і відваги. Бо коли почався повномасштабний цей наступ цієї орди, Європа робила ставки, скільки протримається Україна? Неділю чи дві? Ставки робили на нас. Але ми стоїмо до сьогоднішнього дня. Ми до сьогоднішнього дня боремося. Наші сини і доньки, ще раз повторюся, зі зброєю на передовій не пускають сюди цю орду, оберігаючи ось це мирне населення, яке зараз сьогоднішній день стоїть в святих храмах і молиться. Молиться до Отця Небесного: Господи, даруй перемоги над всяким ворогом і супротивником. Збережи, Господи, Твоє військо. Який молиться кожного дня за те, щоб Господь Бог покрив вас великою славою, славою відваги тих лицарів, козаків і воїнів. І в сьогоднішній день ви, мої діти, ви, мої воїни, служите в Збройних силах України, який працює для забезпечення незалежності, вольностей і самого права жити і бути українцем.
За вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.